Сядь зручно або ляж, якщо тобі так комфортніше. Закрий очі. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Ще один глибокий вдих і видих. Відпусти всі думки, всі турботи. Цей час тільки для тебе. Відчуй, як твоє тіло розслабляється, як хвиля спокою огортає тебе з голови до ніг. Дозволь собі бути просто в цьому моменті. Зосередься на своєму диханні. Уяви, як з кожним вдихом ти вбираєш в себе чисту, яскраву енергію. Вдихай. Це енергія життя, енергія природи, енергія твого внутрішнього джерела. Вона входить через твою маківку і починає наповнювати все твоє тіло. Вдих, і ця енергія струменіє всередині тебе, пробуджуючи кожну клітинку. Видих, і разом із ним іде втома, напруга, важкість. Ще раз вдих, і світло розливається по всьому твоєму тілу. Видих, і все зайве покидає тебе.
Тепер уяви, що ти стоїш під чистим джерелом світла. Це потік безмежної енергії, який наповнює тебе силою, ясністю, життям. Відчуй, як це світло проходить через твою голову, розслабляючи твій розум. Спускається нижче і наповнює твоє серце теплом і спокоєм. Далі воно огортає живіт та відновлює твою життєву силу. Ця енергія наповнює твої ноги, даючи стійкість, стабільність, внутрішню впевненість. Ти відчуваєш, як твоє тіло оживає. Ти як батарейка, що заряджається від цього потоку. Кожна клітинка наповнюється силою, ясністю, легкістю. Зараз уяви, що цей потік світла перетворюється на теплу, м'яку кулю енергії в центрі твого живота. Це твій особистий ресурс. Він завжди є в тобі. Ти можеш звертатися до нього в будь-який момент, коли тобі потрібно більше сил і підтримки. Зроби ще один глибокий вдих і видих. Збережи це відчуття наповненості, запам'ятай його. Ти завжди можеш повернутися до нього.
Поступово повертайся в цей момент, відчуй своє тіло, порухай пальцями рук та ніг, зроби глибокий вдих, потягнися, якщо хочеться. І коли будеш готова, повільно відкривай очі. Ти наповнена, ти сильна, у тебе є все, щоб діяти, творити та жити наповну. Пам'ятай, твоя енергія завжди з тобою.